Самоврядування місцевих громад на свою незалежність адміністративну і бюджет. І це можна називати федералізацією, можна називати е, законом двадцять два двадцять три за авторством Мороза і ще ста п'ятдесяти народних депутатів України, який був поданий, якщо я не помиляюся, у дві тисячі четвертому році. І при чому тут Москва? Чесно кажучи, ви вже дістали з цієї Москви. Ви напружуєте ситуацію більше і ускладнюєте ситуацію заради м, інформповодів, як ви це називаєте, так? Ви зараз розколюєте країну, я кажу вам відверто. Ви сьогодні маєте бути більш обережними, ніж політики. Не накручуйте е, ситуацію, не шукайте сенсацій там, де їх нема. Партія регіонів вимагає тільки те, що вимагали десять років тому. Тоді звинувачуйте нас, що ми були завербовані ще десять років тому. І це буде дуже безвідповідально з вашої сторони. Я прошу зараз пресу бути максимально відповідальними і уважно слідкувати за кожним словом кожного політика. Ми виступаємо за єдину Україну, за розширення прав регіонів і місцевих громад, за ліквідацію обласних адміністрацій, за надання бюджетної незалежності регіонам. Причому тут федералізація? Чесно кажучи, це вже безвідповідально з вашої сторони.
А як ви ставитесь до озброєних людей, що захопили будівлю?
Це питання влади.
Ви особисто як ставитесь?
Там, де, там, де відбуваються організовані провокації, влада має діяти адекватно. Але я хочу вам нагадати, що я теж бачив озброєних людей в лютому, січні в Києві. Тому нам треба прийняти закон про амністію, дати можливість тим, хто був втягнутий в ці акції протесту, вийти з них, не боючись відповідної відповідальності. Я був ініціатором першої амністії для активістів Майдану, і я був разом із фракцією партії регіонів ініціатором закону про амністію активістів на Сході.
Зрозуміло. А як діяти адекватно?
Треба дати можливість, так?
Ви сказали діяти адекватно. Це як?
Влада має діяти в межах закону, який передбачає дії в відповідних ситуаціях. Там, де є провокації, там, де є диверсанти, про яких вони говорять, там, де є якісь шпигуни, так покажіть їх людям. Покажіть, ми про них чуємо, але ми їх не бачимо. Покажіть їх, виведіть їх так, як в свій час вивели е, полонених на Червону площу, чи, якщо не помиляюсь, це відбувалося. Покажіть людям тих шпигунів і тих диверсантів, про яких ми так багато чуємо. Дякую.